Номер 889. Монету підкидають один раз. Яка ймовірність того, що випаде герб? І так, наша подія А – це випав герб. Нам треба знайти ймовірність цієї події. Ми знаємо, що ймовірність події обчислюється за формулою. Ймовірність події А – це відношення кількості сприятливих подій М до кількості всіх рівноможливих подій N. І так, скільки ж сприятливих є подій, щоб випав герб, якщо ми підкидали монету тільки один раз? Якщо ми підкидали монету тільки один раз, то і герб може випасти тільки один раз. Тобто М дорівнює 1. Скільки ж всіх можливих подій може бути? Може випасти герб і може випасти цифра, якщо ми підкидаємо копійку один раз. Тобто всіх рівноможливих подій це N, це 2. Може випасти цифра і може випасти герб. Кількість цих рівноможливих подій 2. Кількість сприятливих подій 1. Шукаємо ймовірність. P від А дорівнює одиничку ділимо на 2. І так, імовірність того, що випаде герб при киданні монети один раз, рівна 1/2. Пишемо відповідь. Імовірність випадання герба становить 1/2.